Бажаю здоров'я! Скидаю вам невеличкий відеоогляд на комплекс протидії дронам. Він працює в чотирьох частотних діапазонах: сімсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот тридцять, дев'ятсот тридцять, тисяча п'ятдесят, дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот. Значить, комплекс виконаний е, у вигляді основного моноблока, в якому розміщені е, модулі за ватт, кожний е, потужністю по п'ятдесят ватт. І окремо йде такий блок акумуляторної батареї, який має батарею на тридцять два ампер година, двадцять шість вольт, ну там двадцять чотири двадцять шість вольт. Ось має індикатор заряду, тобто можна побачити її стан, скільки зараз видає вольт і відповідно споживання в ампер. І цю батарею можна окремо ну, якби використовувати, можна пристібнути сюди, і буде це як основний такий моноблок разом. Так. Воно працює в такому режимі, тобто є режим робота і є заряд. Наприклад, щоб зарядити від дванадцяти вольт від прикурювача або від двохсот двадцяти, вибираєте режим заряд. Приєднала сюди кабель, він йде в комплекті повністю. Так. Вибираєте режим заряду і воно починає заряджати. Так само від двохсот двадцяти. Для того, щоб працювати, відповідно, вибираємо режим робота. Так, приєднуємо кабель до батареї і сюди. Так, вибираємо режим тут, уже на моноблоці. Перший режим — це робота з акумулятором нашим. Тобто ми вибираємо перший режим. Так, і запускаємо. Відразу включається система вентиляції, охолодження. Якщо, наприклад, батареї нема, тобто вона розрядилась і її десь забрали там на дозарядку, там, де є двісті двадцять вольт, то ми можемо працювати від будь-якої іншої батареї. Це може бути, бути акумулятор від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Можна напряму на авто підключити, на клеми, також кабель в комплекті йде. Ну, в даному випадку ми працюємо з нашою батареєю. Модулі працюють на напрузі тридцять два вольти, тому, відповідно, зараз йде стабілізація на тридцять два вольти. Далі приєднали чотири антени. В комплекті два, два види антен. Одні такі омні-антени, все направлені. Вони працюють навколо себе, але вверх не випромінюють. Зараз покажу.
Ми їх розмістили спеціально на такі штирі, які можуть бути віткнуті в землю і поставлені під певним кутом. Тобто їх не можна ставити на дев'яносто градусів, а треба ставити от в такому приблизно вигляді, тому що вони тоді перекривають і по висоті, сигнал йде випромінювання, тобто вони працюють в певному секторі. Якщо для того, щоб зробити захист безпосередньо такий дійсно як купол, треба використовувати оці антени. Вони йдуть конюшини, ну так названа конюшина, у них вже кругова поляризація, вони випромінюють навколо себе, вони не, не такі далекобійні, але також досить ефективні, коли не знаєш, з якої сторони може бути е, захід того дрона, F P V. От. Відповідно, кабелі, які тут використовуються, вони якісні, вони мають дуже маленьке затухання, тому е, і вони дуже важливі. Чому? Тому що цей блок можна сховати, його треба обов'язково ховати, щоб, бо зараз у дронів дуже потужні камери, вони можуть там за два-три кілометри побачити, що стоїть якийсь типу РЕБ і якесь обладнання, і будуть намагатися по ньому в першу чергу працювати. Тому е, сам блок ховається, а на кабелях вже виносяться антени і розміщуються максимально е, подалі від одна від іншої, від іншої, тому що йде вплив, коли включаєте одночасно там дві-три частоти е, на випромінювання. От, відповідно. Основне зауваження таке, щоб не переплутати антени по частотних діапазонах. Тому ми зробили там кольором, тобто жовтий, наприклад, це сімсот і сімсот п'ятдесят, відповідно, цей кабель жовтий. Ну, ми ще там зараз маркуємо бірочки на антенах самих. Тобто, тому що вони мають різні характеристики, різні К С В налаштовані власне на ці частотні діапазони. От. Вибираємо, наприклад, діапазон сімсот. Ага, ну я тут не пояснив, що кожен діапазон він зроблений е, окремими тумблерами для того, щоб можна було працювати е, безпосередньо, наприклад, тут ми побачили на спектр-аналізаторі, ну, можна такі використовувати, наприклад, моніторимо, дивимося ситуацію. З'явився якийсь сигнал, бачимо, що хтось літає в тому діапазоні. Відповідно, підготували сімсот. От. Ми можемо під'єднати кабель дистанційного керування, він десятиметровий, якщо треба. Якщо є можливість працювати безпосередньо тут з пультом, то ми включаємо на випромінювання звідси. Тобто включаємо тумблер, і ми бачимо, що е, цей спектр зараз перекритий, ну, тобто глушиться. От. Так. Потім, якщо, наприклад, є там, ну, вісімсот п'ятдесят дев'ятсот тридцять, я отут включаю, бачу, він далі пішов, закриває.
Так, виключаю. Вибираю дев'ятсот тридцять, тисяча п'ятдесят. Далі. Ось. Ну і ми обов'язково використовуємо два і чотири. Цей діапазон до сих пір використовують дрони дуже багато і F P V-шки також. Тобто не обов'язково, що вони літають там в тому діапазоні до тисячі п'ятдесят. Вони до сих пір користуються цим діапазоном. Тому його включаємо також. Ось зараз його знайдемо. Ось він. Ось таким чином. Можна та включати декілька частот одночасно, але є вплив. Тобто є вплив одна на іншу антенну обов'язково. Тому їх треба ставити одна від іншої, від іншої подалі. Тому і кабелі тут грають дуже важливу роль, бо якщо ставити все сюди, прикріпляти, та втрат буде менше, але вплив буде просто неймовірний одна на одну іншу. Ось. Ось. В принципі, все. Дякую за увагу.